Третій роман Кадзуо Ішіґуро «Залишок дня» – це його перша історія, яка жодним чином не стосується Японії. Але водночас вона одразу бере дуже високу планку, маючи на меті дослідити вже британський феномен, чарівна данина традиціям та звичаям, яка вміло перетворюється на глибоке та карколомне дослідження особистості, класу та культури. І цей важливий процес Кадзуо знову доручив літньому оповідачу, англійському дворецькому на ім'я Стівенс, який на самому початку розповіді здається ледь не найменш відкритим персонажем роману. Акуратний і стриманий, він повільно починає розповідати про коротку автомобільну відпустку з Оксфордшира до західної частини країни, яку він бере за наполяганням свого нового роботодавця, доброзичливого американця містера Фарадея, який нещодавно став новим власником Дарлінгтон Холлу, маєтку, в якому Стівенс працює вже не один десяток років. І ця подорож мало того, що обертається у суцільні спогади про минуле життя маєтку та про його колишнього власника, а ще й у спробу повернути колишню економку міс Кентон, яка працювала там із Стівенсоном ще до Другої світової війни. Крім спогадів, дворецький проводить довге, урочисте та мимоволі блискуче дослідження питання про те, що саме робить дворецького великим, і ця тема турбує його протягом усього оповідання. Ключ, впевнено наполягає він, це гідність, яка пов'язана зі здатністю дворецького вжитись у свою роль максимально. Тут мається на увазі передусім повна відданість службі та необхідність забути про усі свої власні почуття, бо коли вони відходять на другий план і думаєш лише про потребу господаря, ось тоді тільки ти із малого дворецького і перетворюєшся у великого. Про жертовність головного героя у романі ще один британський письменник Салман Рушді писав: одержимість Стівенсона гідною стриманістю коштувала йому любовних стосунків як із батьком, так і з міс Кентон. І якщо з економкою міс Кентон все більш-менш зрозуміло, бо працюючи у Дарлінгтон Холл, закохавшись у дворецького, вона просто не змогла пробити цю стриманість та нехтування власними почуттями, якими оточив себе Стівенс, а ось з його батьком все набагато складніше. Його батько на схилі років також працював у маєтку, і так сталося, що у найвідповідальніший момент під час міжнародної конференції у Дарлінгтон Холл він занедужав, і Стівенс постав перед складним вибором обслуговувати та контролювати комфорт гостей або сидіти на горі поряд з помираючим батьком. І як потім скаже сам Стівенс, саме в той час, коли він обрав роботу, а не останні хвилини з батьком, він і став великим дворецьким. Це дуже така трагічна історія, але вона остаточно Підкреслила цей образ просто сталевої витримки, характеру та непохитної відданості господарю маєтка, який, на жаль, виявиться не таким бездоганним, яким його бачили очі Стівенса. По ходу розвитку сюжету ми починаємо чути про складну долю цього дворянина, якому дворецький, власне, і присвятив своє довге життя на службі. Лорд Дарлінгтон був щирою людиною з добрими намірами, яка прагнула сприяти тому, що, на його думку, було загальним благом людства. Але в період між двома світовими війнами він пройде шлях від чоловіка, який співчував Німеччині, яку, на його думку, за розв'язану війну покарали дуже жорстоко, і до чоловіка, який одурманений новими ідеями Гітлера, навіть вижене з маєтку двох єврейських робітниць. Ну і звичайно, що все це не пройшло непоміченим. Після закінчення Другої світової репутація Дарлінгтона була зруйнована, але Стівенс остаточно зрозуміє сутність лорда Дарлінгтона лише коли буде їхати на ту саму зустріч з міс Кентон, бо до цього часу, всі ці роки, він був тим самим великим дворецьким, який просто гідно і фанатично служив своєму тодішньому господареві. І головна ідея, яку досліджує Ішіґуро у романі «Залишок дня», це, звісно, ідея англійської національної ідентичності. Адже ось ці якості найкращих дворецьких, які передбачають стримування особистих емоцій на користь підтримки зовнішнього вигляду, ідентифікуються як суто англійські. Таким чином, письменник після двох своїх суто японських романів вперше почав вивчати вже англійську ідентичність і зробив це настільки елегантно, як не робив ніхто інший до нього. Так, Ішіґуро не вперше в літературі описував високе суспільство лордів, міністрів, джентльменів та леді, але він вперше зробив це думками і словами звичайного дворецького, зробивши того головним героєм роману. І під кінець цього твору ми розуміємо три основні і дуже важливі речі. По-перше, міс Кентон зізнається, що колись хотіла б вийти заміж за Стівенса. По-друге, вже Стівенс після цього вперше говорить про смуток, розбите серце та підкреслює сумнів у правильності прожитого життя. І це найзворушливіша мить роману, бо коли людина на схилі свого життя визнає, що воно прожито майже даремно, на мою думку, це дуже трагічно. Ну і по-третє, Дворецький говорить речі, які дають нам змогу зрозуміти і Стівенса, і лорда Дарлінгтона, і взагалі деякі базові життєві речі. Лорд Дарлінгтон, попри усі свої вчинки, не був поганою людиною, бо він принаймні мав привілей наприкінці свого життя сказати, що робив власні помилки. Він обрав певний життєвий шлях, який виявився хибним, але ось він його вибрав, він принаймні так може сказати. Щодо себе я навіть не можу цього стверджувати. Бачите, я довірився, я повірив у мудрість його світлості. Усі ті роки, коли я йому служив, я вірив, що роблю щось варте уваги. Я навіть не можу сказати, що робив власні помилки. Дійсно, треба запитати себе, яка в цьому гідність.